Отак ми працюємо, карт дві тисячі. Пасинок прицепили до трактора і тягаємо, вирівнюємо грампиль. Не хуже екскаватора. І працюємо. Бля, відос маленький, бо нема коли знімати. На роботі. Ну, так воно у нас іде. Розрівнює раз, воно на цепках. Опа! А тут у нас пасинок блистить. І поїхали. Зараз пару разків ще, та і все. Закон, можу сказати, хороший. чотири двадцять висоту грузив, нефиг делать. Хай там не розказують. Себе він оправдав і свою покупку він теж оправдав. Опа. І поїхали. І поїхали. Отак у нас воно все вийшло. Бо немає як знімати, погано знімати, а вікна запотівші в трактора, блядь, печки нема в цьому тракторі. Ну, отако воно у нас все вийшло. Хорошо, гарно, файно.